Постріл!
Зараз в мене посада начальник розвідки мінометної застави. Друга ротація от моя на Вовчанському напрямку. Як і на позиціях, як треба підмінити, так і доставкою, забезпеченням провізії, і розвідкою, всім займається. Стараємося всім все допомагати один одному. І от недавно знищили машину вроді Урала їхнього. Це було ночі, замітили рух, спалили, де зупинилася. Був прильот метрів 2-3 вже від цього самого Урала, то там вже смисла не було добивати, а дали FPV-шникам, щоб вони зробили свою роботу. Максимально скритно мають працювати, ну, тому що пташки їхні постійно висять. Ця позиція зараз повністю знаходиться під землею, вона повністю в рівень землі, зашита, яма, ну і от верх виїзний, відкривається доверху і працюється. Відпрацював, закрив, навівся. Якщо треба знову працювати, знову відсунув, відпрацював, закрив. Чим швидше, тим краще. Чим швидше ти відпрацюєш тою самою міною по тій цілі, тим менше ризику, що тебе спалять тут. Знаходять, розшукують, вишукують і потім починають скидами, FPV-шками здобувати, СПГшками, все повністю починає прилітати. Ну, це антидронова пушка, автоматичний помпач, типу як на автоматі просто. Протидронові патрони. І от він за раз 10 штук може випустити, як автомат. Раз, тут, якщо якась відсічка гепнув, далі можеш працювати, скинув, достав другого магазину, далі працюєш собі. В 21 рік я пішов на срочку. Навчався там на курси, сержантські курси та на кінолога. Отримав я державну собачку, бельгійська малінуа. Собаку звали Альма, виконувала команди всі дуже добре, була дуже розумна, пошукова. Ну, мені подобалось з нею. Навіть були такі плани забрати її додому. Ну, мені хотілося цих движень, чи приключень якісь дуже хотілося повоювати, побачити, що воно таке, як воно, що до чого. 22-го року, у вересні, я підписав контракт і перевівся в бойовий підрозділ. Перший Донецький загін. Зараз бригада «Гарт». 22 роки було мені тоді. Спитали, в кого які є Ну, чи є права, там якийсь досвід, ще з чимось. Ну, і я якраз попав так, що на водія. Мінометну заставу. Навчали, бігали, відпрацьовували тактику бою ближнього, дальнього, з укриття і так далі. Навчили там, як правильно виставляти міномет. Ну, спочатку я не вважав, що те все, що навчають, там, то буде корисно там десь. Потім мені почало це подобатись вже. Ну і тренувалися кожен день, готувалися до виїзду. В жовтні мене перевели в середині місяця, а 12 грудня у нас був вже виїзд на позиції Бахмут.
В Бахмуті ще такий час був, що можна було їхати без ночника і на світлі прориватися. Тоді в основному арта лупила. Це практично початок війни, перший рік. Я перший раз, як вдягнув ночника їхати, ну, ти не чувствуєш ще габаритів, я не міг їхати, я вправо, вліво по всій дорозі їхав. Треба привикати теж. 2 дні, 3. Безпека важливіше. Щоб нас не спалив ворожий дрон.
Ну, водій – це така професія, що повинен знати, якщо ти водій, особливо мінометного розрахунку, то ти повинен вміти все. Замінити любе число в розрахунку. Цілі в основному запам'яталися, як піхоту нормальною кількістю ложили. На переїзді в Соледарі там вони забігли в переїзд під поїзд, типу, там такий був. Ну і ми закинули, виходить, так міну, що ззаду них, і просто їх сюди осколками всіх повністю знищили піхоту.
Ой, а что такое? Кобзончик встречает гостей.
Працювали і по будинках, де ну, противник ховався. І там по будинках, по підвалах, по бліндажах, по окопній лінії. Ну, міномет по всьому працює. Воно все на адреналіні, тебе бадьорить, як ти більше влучаєш, тебе ще більше натхняє, і ти починаєш давай працювати, давай ще кинем, давай ще туди одну, а то давай ще одну заключительну, щоб наверняка. Ти, ну, входиш в процес, тобі це починає подобатись. Ну, наприклад, мені це подобалося.
Скупчення противника. Пряме попадання в транспортний засіб, який довозив БК.
Саме більше 113 мін за день відпрацьовували. А на 120-х десь 30 штук. Не пам'ятаю, який це день був, зранку ми просинаємося, перед мене якраз тоді вроді виїзд, не виїзду не було. Мене, мабуть, да, виїзду не було. Приходять, там у нас був напротив цього пункт волонтерів. Типу, там у нас волонтери були, і приходять до нас ці волонтерша і каже, що там був прильот в здання і там є люди. Чи не могли б допомогти там? Ну, кажу, що йдемо подивимося. Получилося так, що десь чи ракета, чи міна там щось залетіло. Три поверха лестничної клітки знесли просто.
Вщент, і просто така сплошна дирка була. А на сьомому поверсі жили чоловік з жінкою і мати. І виходить так, що вони звідти спуститися вже не могли, для них вихід перекрились. Вибрався на балкон, познаходив там такі, я не знаю, воно таке як виглядало як драбина, але це, мабуть, була стінка для лазання. На перший прольот положив це і познаходив, і добралися вже до тих людей. Почали казати, що давайте ми вам там допоможемо, збирайте речі, теє, теє, теє. Чоловік спустився, зніс речі, подивився на це все, що вони там далі можуть жити, вони відмовились від евакуації звідти, вони сказали, що вони там далі будуть знаходитись і жити. Ну, не знаю, що там з ними далі сталося, як до чого. Перший мій виїзд на броньовому, ну, на цій рушельці, це ми тоді відпрацювали всього 6 годин. Нас спалили звідти, що ми працюємо, там працюють типу, по них, і починає насипати. Ну, не знаю, що то таке працювало, але щось працювало серйозно. Почались пристрілювати, у нас був укриття в ангарі бетонному. І почалися влучні вже постріли. Останній постріл вже був під муровку прямо в цей ангар. І ми почали тоді звідти втікати. Ну, ми поняли, що зараз слідуючий або в нас буде, або перекриє дорогу нам виїзд, і прийдеться евакуйовуватись пішки. Ну і я був тоді ще водителем. Перший прильот мені був під жопу в машині. Машину просто закинуло, машина була на ходу. Під морду прилітає ще один цей, і машина падає в аварійний режим. Після того зразу люди евакуювалися в траншею, понад дорогою була така. Ну, хвилин 3-4 ми полежали. Розуміємо, що тут треба щось рухати, щось робити. Я приймаю рішення попробувати ще раз завести цю машину. Ну, вона вже там диміла, віщала, парувала вже все. Получилося в мене це, завести її. І, ну, після того я починав рухатись там по 10 метрів, вставав і підбирав людей. Ну, люди всі були цілі. Там всі здивовані були, там всі на радості, на паніка, там що хоч було. Спочатку і кричали, а потім зрозуміли, що вже все добре. Рошелька літала нормально. Я 140 нею їхав, як дядько. Рошелька там, та машина взагалі звір була, мені так нравилось, що капець. Там і мотор мощний, і проходимость в неї висока була в той рушельці. Просто пузом плив по болоті, але їхала. Ну і по Бахмуту літали, да. В основному літали, щоб чим швидше, тим краще, щоб тебе ніде нічого не замітило.
Постріл!
Під час ротації нас там далі проводили заняття, ну, далі хто як себе показували в бойових, ну, і з тим, типу, відповідали під його посаду. Підбиралося керівництво, типу, що от того треба туди, того треба туди. От люди бачили, ну, начальство бачило, як працюють, і вони їх і переводили. Прийшли, сказали, ти будеш от начальником мінометного розрахунку. Все. <laughs> Сказав, що добре. Навчання в мене були два рази і в Великобританії, в Англії. Перший раз ми їздили, навчалися на, ну, звичайне КМБ, пройшли там курси. Це вже після бойових дій. Ну і другий раз їздили так само на головних сержантів рот, так само на, типу, вже більш на керувати особовим складом. Інструктора засідали, робили засідки нам там на криші ще десь, і нам задачу поставляли штурманути цю будівлю. Були і гранати, ну, правда, учебні. Працювали і гранатами, та й димовухами викурювали їх звідти з здання. І з пораненими там тягали їх під час штурму, що тебе штурмують там, чи ти штурмуєш, а тебе поранені маєш відтягнути в безпечне місце, в укриття, там, точку евакуації, то попадалися такі, що по 120 кг, що ти ту руку вже не можеш нести в чотирьох, а тобі треба його пронести 150 метрів. У нас немає такого, що в нас, от в мене посада начальник, я нікуди не піду. Ні, у нас такого немає, у нас всі рівні. Ми там, треба допомогти тому, поїхали тому, помогли, треба те, треба те. Ну і так працюємо. Хочеться й додому, і до сім'ї, але знаю, що треба і тут, щоб бути хтось. Доки війна не кінчиться, я не піду нікуди ж, правильно, не піду додому. Ну, доки зможу працювати, доки буду працювати, до стільки сил хватить. А там будемо бачити.